Я оце думаю, як правильно казати, капішон чи капюшон?
Я думаю, це взагалі дивно від тебе звучить, але я хочу тобі сказати, що не так і не так.
Як це?
А ось так це. Я думаю, що я нікого не здивую тим, що я скажу, що слово капюшон – це взагалі слово французького походження. Угу.
Ну і що тоді? Я все життя кажу неправильно.
Та ні, що, його можна використовувати, але бажано знати, як саме буде правильно українською. І варіант перший – слово каптур. Це українське слово, але є маленьке але. Це слово тюркського походження.
Ну, а українською як буде капюшон?
Запропоную тобі ще три варіанти. Затула, коба, копка. Начебто українські слова і все з ними добре, але знову ж таки маленьке але. Це все діалективні слова.
Ну, взагалі, сьогодні ти скажеш мені чи ні, як буде капюшон українською?
Ну, не нервуй, звичайно, що скажу. Дивись, яке гарне слово відлога. Тобі подобається? От капюшон буде відлога. Навіть Пантелеймон Куліш в своїх творах писав: «Вийшов Кирило Тур із сірої глибки, скинув із себе відлогу і швиргнув сторожам».
Відлога, яке гарне слово.
Угу. І навіть, бачиш, немає жодних зауважень до цього слова. Тому запам'ятовуйте все, що ми вам щойно надиктували, і говоріть українською.
Будь ласка.